Сьогодні ми маємо прекрасне свято, День подяки. І я хочу подякувати Богові за те, що ми сюди прийшли. Хочу сказати коротеньке слово. Хоч цей рік був для нас всіх і непростий, і ми могли мати якісь негаразди, щось не так ішло в нашому житті, як ми хотіли, щось, можливо, не виходило, щось з людьми не виходило, на роботі щось не так було. Але ми за це маємо також дякувати. Зачитаю одне місце, Авакума, третя глава, сімнадцятий вісімнадцятий вірш і нижче. Коли б фігове дерево не зацвіло і не було б урожаю, а виноградники оманливо зайнялися оливкою, а поле їжі не вродило, і позникала отара з кошари, і не стало б в оборах худоби, то б Господом тішитись буду й тоді, радітиму Богом спасіння свого. Бог Господь, моя сила, і чинить він ноги мої, як у лані, і водить мене по висотах. Авакум тут перелічує такі страшні для якоїсь людини, така, що займається якоюсь худобою, займається хазяйством. Всі ми маємо якісь поля, грядочки, і якщо у нас щось не вродило, чи не так щось виросло, це таке не дуже приємно. Може, для великих фермерів це навіть горе. Але Авакум наголошує тут, що Господь моя сила, і чинить він ноги мої, як у лані, і водить мене по висотах. Хоч і не так стається, як хочеться, але Господь має бути нашою силою. Ми маємо на нього надіятися, і Господь буде нас водити. Читаю ще одне місце, це перше послання до Солунян, п'ята глава, вісімнадцятий віршик. Дуже відомий віршик для нас всіх, ми могли його всі чути. Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Тут написано, що ми складали подяку за все. Подякувати нам є за все, і є дуже багато, що нам дякувати. За те, що ми могли тут зібратися, за те, що ми змогли проснутися, прийти сюди своїми ногами, або хтось нас привів чи привіз. Подякувати за те, що тут ще мирно, хоч і літали вночі шахеди, але нічого не прилетіло, всі ми зранку проснулися. Подякувати за те, що їжу ми маємо, за гарний врожай, який ми тут маємо, який можемо всі побачити тут. Подякувати за людей, і друзів, і знайомих, і за сім'ю, які нас оточують. Подякувати також ми можемо Богові в молитві. Молитва – це ключ до неба. Через молитву ми можемо отримати будь-яку допомогу. Звернувшись до Бога, ми можемо там подякувати йому також, попросити якусь допомогу для нас, для пораду навіть, я сказав би, і отримати відповідь. Ми також могли чути деякі такі приклади, що Бог відповідав на молитву і, і надсилав свою допомогу. По молитві Іллі Перше не було дощу три з половиною роки, а потім дощ пішов. Це три з половиною роки не було дощу. Уявіть, сухо все, нема ні травиночки, худоба голодна, там, може, були якісь запаси в них сіна чи ще щось такого, але худоба голодна, вмирає, люди теж, голод настав, дощу нема, не родить нічого. Так само по молитві Павла і Сили був землетрус і відкрилися двері в тюрмі. Ми знаємо, що тюрма – це таке здання, воно таке надіжне, захищене, дуже міцні там двері. І уявіть, по молитві двох людей, по молитві двох Божих дітей був землетрус і двері відкрилися. Отож, саме в молитві можемо подякувати Богові за щось. І ми навіть, сказав би, повинні подякувати, попросити про допомогу і отримати відповідь на своє прохання. Амінь.